Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси дев'ятсот двадцять п'ятої проби, вкриті чотирнадцятикаратним білим золотом. Виробник Таїланд. Перші в показі срібні сережки з натуральним хромдіопсидом. Розмір поверхні дев'ятнадцять на тринадцять міліметрів. Хромдіопсид чотири на два. Вага сережок чотири грами. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Із зворотнього боку. При штучному освітленні сережки виглядають більш темно-зеленим кольором. При денному освітленні колір такий більш м'який зелений, такого теплого більш відтінку. Камінці гарної якості, чисті та прозорі. Вартість сережок тисяча вісімсот гривень. Срібна підвіска з натуральним місячним каменем, гранатами-родолітами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні тридцять на двадцять чотири міліметри. Місячний камінь сім на п'ять, гранати два-три міліметри, кубічний цирконій один міліметр. Вушко із зворотнього боку. Ланцюжок сорок п'ять сантиметрів, застібка, карабін. Вага підвіски чотири цілих сім десятих грами. Вартість підвіски та ланцюжка тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Срібні сережки з натуральним рубіном, різнокольоровими сапфірами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні двадцять вісім на дванадцять міліметрів. Рубін в огранці кабошон дев'ять на сім. Сапфіри два міліметри, кубічний цирконій один міліметр. Англійська застібка.
Штифт трішки занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Із зворотнього боку. Сережки яскраві, рубін насиченого кольору. Вартість сережок дві тисячі сто гривень. Срібні сережки з натуральними аквамаринами та смарагдом. Розмір поверхні двадцять два на двадцять два міліметри. Аквамарин п'ять на два і п'ять міліметри. Смарагд один міліметр. Вага сережок одинадцять цілих сім десятих грами. Англійська застібка. Штифт гарно занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І зворотнього боку. Вартість сережок дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Срібні сережки з натуральними гранатами-родолітами та сапфірами. Розмір поверхні двадцять п'ять на двадцять міліметрів. Гранат сім на п'ять, п'ять на два і п'ять міліметри. Сапфір один міліметр. Вага сережок дев'ять грам. Англійська застібка. Штифт добре занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І зворотнього боку. Вартість сережок дві тисячі сто гривень. Срібна каблучка з натуральними гранованими опалами. Розмір поверхні тридцять один на сімнадцять міліметрів. Опали шість на чотири міліметри. Вага каблучки шість цілих шість десятих грами. Розмір каблучки вісімнадцятий. Опали дуже яскраві.
Виблискують різними кольорами. Нічого зайвого, нічого не відволікає від опалів. Вартість каблучки дві тисячі сто гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна вам за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!